Мене звуть Ігор, я веб-дизайнер. У дитинстві я часто слухав розповіді мого прадіда про війну і те, як він дійшов до Берліну. Досі пам'ятаю його слова: "Як добре, що ти не застав цю війну". А я брав у руку палицю і стріляв з нею, і казав, що захищу його. Сьогодні моя палиця перетворилася на справжню зброю, мого прадіда вже немає. Та сьогодні я захищаю свою сім'ю та країну, за яку воював мій дід. Я сумую за ним, але іноді я думаю, як добре, що ти не застав цю війну. Знову.
Мене звати Катя, і я займаюся пошиттям одягу та маю медичну освіту. І сьогодні моя освіта дає мені можливість рятувати життя. Іноді мені буває страшно, але я розумію, яка сила в моїх руках і знаннях. Тому я безстрашно ступаю вперед і вірю у неодмінну перемогу.
Мене звуть Марійка, я з Харкова. Перші дні війни ми ховалися в підвалі. Було дуже страшно. Потім ми переїхали у Дніпро. Я почала робити прикраси з бісеру і продавати їх. А гроші з них ми з мамою відправляли на З С У, адже там і мій тато зараз. Я вірю, що ми переможемо.
Дякуємо кожному захиснику та захисниці за те, що даруєте нам віру та відстоюєте право на вільне життя та світле майбутнє. Дякуємо, що наперекір страху і переживанням, що огортають нас щодня, ви змінили своє життя заради нашої свободи. Дякуємо, що ми за вами, як за кам'яною стіною. Дякуємо, що стали символом честі, волі та сміливості для кожної людини по всьому світі. Перемога вже близько, завдяки вам. Слава Україні! Героям слава!